Розділ двадцять шостий. Протягом кількох секунд мені справді не здавалось необхідним дихати. Я просто дивився. Довгі гладенькі смужки скотчу обгорнуті навколо рук і ніг моєї сестри. Вона в золотих блискучих шортах і тонкій шовковій блузці, зав'язаній над пупком. Волосся зав'язане назад, очі неприродно широко розплющені. Вона швидко дихала через ніс, оскільки її рот був закритий смужкою клейкої стрічки, яка була приклеєна до столу, щоб тримати голову Дебс нерухомо. Я спробував придумати, що сказати, але зрозумів, що у роті занадто сухо, тому просто продовжив витріщатись. Дебора подивилась на мене у відповідь. В її очах було багато чого, але найвиразнішим був страх, і саме він утримував мене у дверях контейнера. Я ніколи раніше не бачив такого погляду у неї і не був впевнений, що він означає. Я зробив половину кроку до Дебс, і вона здригнулась. Боїться? Звичайно, але боїться мене? Я ж тут для того, щоб врятувати її. Чому вона мене боїться? Хіба що це зробив я? Можливо, під час того, як я спав трохи раніше цього вечора. Можливо, Дебора приїхала до моєї квартири, як і було заплановано, і побачила мого темного супутника за кермом мозку. Можливо, не знаючи цього, я привів її сюди і дуже звабливо приклеїв до столу. Так, щось у цьому не має жодного сенсу. Невже я тоді поспішив додому, залишив собі ляльку Барбі в машині, потім пішов нагору, повалився на ліжко і потім знову прокинувся як я, ніби приймав участь у якійсь гонці з вбивствами? Неможливо. Але як ще я міг знати, що треба прийти саме сюди? Я похитав головою. Ні, неможливо, щоб я знайшов цей контейнер в усьому Майамі, якщо я вже не був тут. Тож, можливо, я приходив сюди раніше. І якщо не сьогодні ввечері з Деб, то коли? З ким?
Я був майже впевнений, що знайшов правильне місце, сказав голос настільки схожий на мій власний, що якусь мить я думав, що пробурмотів ці слова. Волосся на потилиці стало дибки. Я зробив ще півкрок до Дебори, і він вийшов уперед з тіні. На нього впало м'яке світло ліхтарів, і наші очі зустрілись. Якусь мить кімната крутилась взад-вперед, і я зовсім не розумів, де знаходжусь. Мій зір перебігав між мною біля дверей і ним, з імпровізованого операційного столу і на нього. Здалось, ніби я дивлюсь на себе, на підлозі, який сидить нерухомо, не ворушиться, і що думати про це дуже тривожно. Нарешті я знову став собою, напевно, не знаю, що й думати. Я був майже впевнений, сказав він знову м'яким і щасливим голосом. Але тепер ти тут, тож це, мабуть, те саме правильне місце. Як гадаєш? Я не знаю, як гарно про це сказати, але правда в тому, що я дивився на нього з відкритим ротом, з одного куточка якого капала слина. Я просто витріщався. Ось він, без сумнівів, людина з зображень, які ми знайшли на веб-камері, чоловік, який, як ми з Деб вважали, цілком міг бути мною. І зблизька можна було зрозуміти, що він насправді не я, ну, не зовсім. Тож я відчув невелику хвилю вдячності від цього усвідомлення. Ура! Я – це хтось інший. І ще повністю не з'їхав з глузду. Серйозно антисоціальним, звичайно, і дещо вбивчим я, звичайно, ніколи не припиню бути, втім у цьому зараз немає нічого поганого. Але я не божевільний. Є, існує дехто, хто не є мною. Давайте, тричі хіп-хіп ура! Проте, втім, він був дуже схожий на мене. На дюйм або два вищий, ширший у плечах, у грудях, ніби колись займався важкою атлетикою. Це в поєднанні з блідим обличчям змусило мене подумати, що він, можливо, нещодавно був у в'язниці. Втім, його обличчя було дуже схоже на моє, той же ніс і вилиці, той же погляд в очах, який говорив, що світло є, але всередині нікого. Навіть його волосся мало ту саму незграбну напівхвилю. Він не виглядав, як я, але був дуже на мене схожим. Так, таке може шокувати, вірно? Трошки є, сказав я. Ти хто?
І чому все це так? Я залишив питання незавершеним, тому що я не знав, про що кажу. Що таке все це? Він зробив гримасу, дуже розчаровану. Ой, друже, а я так був впевнений, що ти усе зрозумів. Я навіть не знаю, як я сюди потрапив. Він м'яко посміхнувся. Що, сьогодні ввечері хтось інший за кермом? Коли волосся стало дибки на моїй потилиці, він розсміявся. Механічний звук, який не хочеться взагалі згадувати. От тільки голос ящірки з нижньої частини мого мозку відповів йому нота в ноту. І сьогодні навіть не повня, вірно? Так, насправді сьогодні порожня, відповів я, розуміючи, що насправді це поганий жарт. Втім, треба було спробувати. До мене прийшло усвідомлення, що я зараз, як напівп'яний, стою перед людиною, яка дещо про мене знає. Він не виказував здогадок з метою влучити в ціль, він просто усе про мене знав. Уперше в житті я міг подивитись через гігантську прірву між моїми очима та чиїмись іншими і сказати без будь-яких турбот, що людина навпроти схожа на мене. Ким би я не був, він теж такий. Але втім, серйозно, хто ти? Обличчя незнайомця розтягнулось в посмішку в стилі Декстер Чеширський кіт. Але оскільки вона була схожа на мою власну, я бачив, що там, за блиском, немає справжнього щастя. Що ти пам'ятаєш з минулого? Запитав він, і відлуння цього питання відбилось від стін контейнера та ледь не розтрощило мені мозок. Кінець двадцять шостого розділу.